Я пам'ятаю, як це було. Це було дуже яскраво. Це був е, переповнений повнений палац спорту «Метеор», де ми обіграли «Азовмаш» в тому фіналі. Це був дуже напружений фінал. Різниця тоді були у нас легіонери, а хоча було і багато і наших вихованців. Тим ми ці команди схожі, те, що є вихованці дніпровського баскетболу. Це колосальне значення. Це перший трофей, виграний клубом. Це феноменально було. І ми приймали в Дніпрі, і дуже важливо було цей трофей забрати. І були, були команди, команди дуже високого рівня, і ми, ми були андердогами, скажімо так, і тому що ніхто в нас не ставив ставки на, на, на нас, тому що був Донецьк, був Маріупольський «Азовмаш». Ці дві команди, вони були насичені легіонерами, досвідченими гравцями ен бі ей, котрі потім грали, і до того грали, і європейськими зірками, скажімо так. І той трофей був просто, це ж було, це було щось феноменальне, і ми раділи.
Пам'ятаю, за день до цього, так, коли диви-, подивився на гравців Б К Донецьк, коли приїхали, в них був дуже гарний склад, я пам'ятаю, тому що тоді, можна сказати, так, були золоті часи Суперліги. І перед цією грою, так, я трошки нервував, але після початку гри і після там перших дій гарних як у захисті, так і у нападі, воно вже все це уйшло. І все. І я пам'ятаю один момент, це був, та, мабуть, ну, у другій половині, і рівна гра була, і так запам'ятало, що я виборов підбирання у нападі і скинув на Дениса, на Денчика Іванова. А він, як завжди, він стояв на трьошки, тому що <laughs> всі тренери казали, що да, нижче три, трьошки йому опускатися заборонено. І він влучив тоді, і ми, так можна сказати, ну, це був такий момент переломний. І ми повели у рахунку плюс три, і, це, і після цього е, у захисті гарно грали, і вже Б К Донецьк не відпустили. Ну, а у фіналі, у фіналі там вже більш е, такі досвідчені гравці, як Стівен Бурт був у нас, тобто Маріо Остін, Арон Петвей, Ден Браун, я пам'ятаю. Так що вони вже зробили свою справу, як то кажуть, а ми вже так допомагали, і це було дуже круто.
О, святкували. Дуже добре святкували. Всю ніч, всю ніч ми святкували. Були в клубі «Опера», якщо я в, Пам'ятаю, пили шампанського, багато шампанського, хоча ви бачите, що в цей кубок мало, мало, мало влазить, але ж ми все, все одно знайшли, <laughs> як випити багато. Багато. Ну, це дійсно була дуже важлива перемога.